They change, but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year you'll reappear for no reason, but I'll cherish every day until you come my way this season. Maybe this time next year you'll reappear for no reason, but I'll cherish every day until you come my way this season. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season.
Доброго вечора, дорогі друзі. Сьогодні ми на чудовому матчі першого матчу першої пари кваліфікаційного раунду Manchester City Ювентус. Ми можемо побачити чудову гру від двох команд, які вже грали недавно в груповому етапі, а зараз вони вже зустрічаються знову у кваліфікаційному раунді, так званому майже четвертьфіналу, але все-таки це кваліфікаційний раунд. Він буде определяти двох других півфіналістів вже в Кубку Макана 2025. Хтось з цих команд попаде на одну з команд, які вийшли напряму в фінал, це ПСЖ та Атлетико. Тобто хтось з них зіграє проти однієї з цих команд, тому ми будемо бачити чудовий футбол від чудових команд. Вже, так сказати, вибули два найслабіших колектива на турнірі, і тепер осталося тільки, ну майже ще після цього вже етапу, то останеться тільки найсильніші, а зараз це час оприділити, хто буде вступати в четвірку найсильніших на цьому турнірі. Бачимо ми зараз рівну гру, під якій, важливо, Ювентус все-таки більш домінує. Тімоті Веа не зміг пробити, тому що чудовий захист від Manchester City, і Артем Власюк просить паузу. Можливо, це тактична, можливо, це просто пауза для того, щоб вона була. Успокоїти, так сказати, нерви. Не зрозуміло, але хто його знає. Щось якісь, бачу, це технічна пауза. Щось говорить Артем Власюк, що в нього якісь неполадки. І все-таки продовжується матч. Зараз виход 1 на 1 від Джеремі Доку. Джеремі Доку! І біжить він, так сказати, никуди.
Так, зараз контролює м'яч на своїй половині MANCHESTER CITY. Тобто, що вам цікаво розказати? Ну, можливо, те, що не дивлячись на те, що Ювентус в кваліфікаційному раунді, вони, ну, це може зараз звучати доволі дивно, но Ювентус не виграв ні одного матча після... Ой, який момент зараз не забуває. Коло Муані, напевно, це був. Ну, це причина, чому Ювентус не виграв ні одного матча після першого туру і все ще пройшов далі в кваліфікаційний раунд. Дуже дивна штука, але дуже дивна тенденція, але все-таки, не дивлячись на неї, Ювентус зараз виступає перед нами і, можливо, вони хочуть щось поміняти вже в цій тенденції. Можливо, вони виграють сьогодні свій перший матч після першого туру. Це вже буде, я думаю, хороший початок для виходу в півфінал. А що сказати про MANCHESTER CITY? Ну, Артем Власюк здивував всіх, абсолютно кожного на цьому турнірі, тим, що він пройшов далі в кваліфікаційний раунд, причому дуже впевнено, мав шанси навіть вийти напряму. Це, ну, буквально, якщо б були ставки на те, що хто пройде, а хто не пройде, то ставки на те, що Артем Власюк пройде, ну, були, напевно, коефіцієнт там був, можливо, 12, я не знаю. Ну, але сам факт, що MANCHESTER CITY пройшло, Артем Власюк зробив все для того, щоб його команда виступила чудово на цьому турнірі. І він, я думаю, дуже хоче продовжувати виступати на цьому турнірі, зайти як можна далі. Якщо вважати, що, напевно, зараз О, це автогол! Автогол забиває Рубен Діаш, це 1-0 Ювентус виходить вперед. Це зараз була дуже дивна помилка від захисника MANCHESTER CITY. Ну, але про що я говорив? Про те, що Артем Власюк, напевно, виглядає... Це все-таки 2-0. Який же невдачний відскок після сейву Едерсона, і це рахунок 2-0. Ювентус після першого тайма виграє Сіті 2-0. Ну, не дає мені договорити Давід Гловацький, це Те, що Артем Власюк, напевно, виглядає найслабішим з шістки гравців. Не дивлячись на те, що Ювентус зайняв останнє місце. Але, не дивлячись на це, Артем Власюк буде доказувати. Я думаю, це не буде така проста зустріч для Давіда. Він постарається доказати, що він тут не самий найслабіший і то, що він може грати зі всіма на рівних, як він зараз це робить. Йошко Гвардіоль. В кінці першого тайму на 49-й хвилині робить рахунок 1-2. І от це, що я говорив, гра буде дуже рівною. Всім є що доказувати, особливо коли дві доволі, ну, суперечливі команди, що один був аутсайдером, а в ітогі в підсумку вийшов як один із сильніших, а другий мав бути один із сильніших, а в ітогі вийшов аутсайдером. Тому дуже цікава зустріч по, так сказати, їхній натурі. І буде цікаво понаблюдати, хто все-таки вийде сильнішим з цієї зустрічі. Нагадую, що на кваліфікаційному раунді і в полуфіналі буде зіграно два матчі, не один, тому якщо перший матч, можливо, закінчити з рахунком 3-0, то в другому матчі команда, яка програла, може виграти 4-0 і пройти далі. Все, ну, тут може бути все, що завгодно, тут вже буде реально вирішувати, так сказати, скіл, а не удача. Ну, хоча удача теж багато що вирішує на цій стадії. Зараз маленькі у нас неполадки з трансляцією. Прошу вас зачекати. Ми міняємо, так сказати, оператора. Тому зачекайте.
Так, тепер має бути все добре. Трохи поміняли ми. Ну, транслятор стався Матч ТВ, але ми трохи поміняли трансляцію. Ну і це не буде, думаю, це не буде сильно заважати нам дивитися футбол. І зараз Manchester City міг забивати, але м'яч не дійшов до Артема Власюка. Ну, точніше, м'яч не війшов в ворота після удару Артема Власюка. І зараз Філ Фоден на фланзі хоче робити подачу, він її робить, але, звісно, вона буде засильною. І тут вийде м'яч від самого Фодена. Коло Муані викидував аут, зараз м'ячем. Віддає на Тімоті Веа, Тімоті Веа. Тімоті Веа. Що він буде робити? Фінтиться, віддає на Коло Муані, той на Тімоті Веа, той на Влаховича. Влахович може забивати, і він це робить. Це рахунок 3-1 на користь Ювентуса. Ну, це вже, думаю, хороша заявка на перемогу, але все ще може виграти, все ще може змінитися в цьому матчі і навіть, можливо, зможе перемогти Артем Власюк. Я думаю, зараз все-таки Manchester City більш не, ну, думаю, їх на даному моменті устроїть навіть нічия, але і то не факт, що вона буде, тому що Влахович забиває чудовий гол, вже оформляє дубль, і це рахунок 4-1. Але тут Холланд може забивати, і Холланд забиває, це 2-4. Як все швидко міняється в нашому матчі. Ну, Артем Власюк точно хоче продовжувати боротися в цьому матчі і не буде віддавати перемогу так просто. Тімоті Веа, де на Коло Муані, Коло Муані, Дуглас Луїс, Консейсао, Цао-Цао. Неточна передача.
And was a fantastic player from the fans
І Едерсон буде вибивати м'яч з воріт. Ой-ой-ой, Коло Муані. Чудовий відбір в атаці. Коло Муані біжить, вривається в штрафну, буде прострілювати. Той Тімоті Веа, а там Дуглас Луїс забиває п'ятий для Ювентуса. І рахунок 5-2 на користь італійців.
Ну, я би сказав, рахунок не 5-2, а 52. Камбіасо зараз на фланзі. Пресингує його Артем Власюк. Савіньо обкрав. І Холланд б'є, але в штангу впадає м'яч. Везе зараз Ді Грегоріо. Він оставляє свої ворота цілими після дуже чудового моменту від Manchester CITY. Але зараз Савіньо досі з м'ячем. Савіньо, але ні, Камбіасо забирає. Другий раз не буде помилятися італієць. Але Філ Фоден тут забирає м'яч на їхній половині поля, але зміщається на свою. Ні, віддає на Савіньо, Савіньо, той на Холланда. Холланд, Мармуш, Мармуш б'є. Ну що це за удар? Набагато вище воріт пробиває Мармуш, і це поки що цікаво. Цікаво, чому було вибито зараз м'яч і пауза. Можливо, знову якісь технічні розлади в гравців. Можливо, зараз я попробую знати, що таке. Ну, ми вже зрозуміли, чому у Артема Власюка, то чому була ці технічні паузи, тому що в Артема Власюка,
For Manchester City, number 37, and number 25, Manuel Akanji.
це ми бачимо фаєрплей з сторони Manchester City.
Number 17, Kevin De Bruyne.
І от, тому що в Артема Власюка був дуже цікаво, що в нього була обнова в Роблоксі.
And number 6, Nathan Ake.
І за цього в нього лагала зустріч. Ну, буває. Ну, в принципі, я би не зупиняв обнову Роблоксі навіть на цей турнір, тому що це священна гра. Ну, тут Ерік Холланд буде забивати, буде чудово удар від перекладини 3-5.
Goal for Manchester City,
Дубль від Ерліка Холланда.
Erling Haaland.
Артем Власюк буде пробувати знову відіграти цей рахунок. Мармуш, Мармуш, чудовий пас на Савіньо, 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 з м'ячем, Савіньо, простріл, Доку, куди він б'є, Доку, Джеремі Доку. Не забиває чудовий момент, який міг би реально допомогти в майбутньому Manchester CITY відігратись. Тут Давід Гловацький контролює м'яч на своїй половині поля. Ні, це не аут, це Тімоті Веа. Але тут Аке чудовий відбір. І буде все-таки остання атака Родрі на Мармуша. Ні. Це чудовий підкат від захисника Ювентуса. І це буде все-таки атака остання атака буде за Ювентусом. Влахович. Ні. Забирає м'яч Manchester CITY. І тут Холланд хотів давати дотик на Мармуша, тому що його піджимав час, но Не пройшла передача, і це все. Фінальний свісток. Перший матч першої пари кваліфікаційного раунду Кубка Макана 2025 закінчиться на рахунком 5-3 на користь Ювентуса. Це тільки, вважайте, що перший матч. Це тільки перший матч цієї пари, і все може змінитися в другій парі буквально в одну мить, тому не переключайтесь. Можливо, сьогодні ще буде перший матч другої пари кваліфікаційного раунду Байер Баварія. Ну і зустрінемось скоро на інших зустрічах. До побачення.